Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Будинок двісті тридцять метрів з терасою, гарне затишне місце, гарні панорами на ліс, другий будинок від лісу, ділянка десять соток. Зараз покажу вам спочатку планування будинку, потім ще на задній двір з вами зайдемо. Ми війшли, тут велике дзеркало при вході з підсвіточкою, справа шафа велика зроблена, потім йде така котельня, газ заведений в будинок, всі комунікації заведені. Потім йде санвузол, місце під пральню внизу, велике дзеркало в санвузлі, сходи, під низом можна кладовочку зробити, кімната на першому поверсі, всі кімнати гарні, великі. Це кухня з вітальнею. Красиві панорами і з вітальні на ялиночку, і на задній двір. Також є кухня повністю монтована технікою з таким також красивим видом панорамним. Другий поверх. Почнемо з мастер-спальні. Гарна велика мастер-спальня зі своїм санвузлом, з ванною кімнатою, своя гардеробна, велика мастер-спальня. Тут ліжко повинно бути і така панорама завжди буде у вас на ліс. Далі йде ще одна вже третя спальня на другому. Це гардеробна, друга на другому поверсі. І ще є загальний санвузол. Такий цікавий проєкт з ванною також кімнатою. Запрошую вас, також є горище. Гарні сходи. І давайте ще покажу вам планування ділянки. І ось така гарна діляночка. Гарний задній двір, дуже, повторюся, затишне місце.